Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про гепатити. Гепатити – це інфекційне захворювання печінки. Гепатити в організмі людини перебувають в двох формах – хронічні та гострі. Гостра форма гепатиту є менш небезпечна для організму людини, оскільки, як правило, це є гепатит типу А, і він є виліковний. Тобто інколи навіть не потрібно звертатися до медикаментозного лікування, воно може пройти через вплив імунної системи, імунітет людини сам може його побороти. І воно абсолютно пройде без наслідку, і людина навіть інколи і не знає, що вона перехворіла гепатитом А. Але в більшості випадків, який би це не був гепатит, потрібно одразу звертатись до лікаря, проходити лабораторні обстеження і, звісно, краще пролікуватися. Хронічна форма гепатиту є надзвичайно небезпечна. До хронічної може відноситись цей гепатит групи Б, С, може бути змішані Д, Ф група, але якщо це гепатит Б або С, він проходить як симптоматикою, подібною до грипу. Це значне підвищення температури тіла, це нудота. Людина самопочуття має дуже схоже до гострого респіраторного вірусного захворювання та грипу. І, як правило, люди цей період проходять і не звертаються до лікаря, думають, що воно пройде само собою або під дією якихось легких ліків. Але я прошу звернути увагу на те, що гепатити Б, С – це ті, які є одні з найнебезпечнішого типу гепатитів, які проходять довго, які переходять в хронічну форму, які можуть тривати протягом цілого життя і можуть призводити до навіть летального випадку, то варто приступати до обстеження. В першу чергу це лабораторне обстеження, здати маркери на гепатит Б, С, для того, щоб виключити це захворювання. Чим є небезпечні гепатити групи Б, С? На цьому я буду робити наголос. Тому що, по-перше, вони передаються статевим шляхом. По-друге, вони передаються із контактом із хворим через кров, через, знову ж таки, статевий контакт, через непродезінфіковані, наприклад, коли ви інструменти, коли ви відвідуєте манікюрний салон, коли ви відвідуєте стоматолога. Звичайно, що зараз боротьба з гепатитами є надзвичайно активною. І в більшості випадків вже і в салонах, і в стоматологічних кабінетах, чи в інших лікувальних закладах Вже проходить стерилізація надзвичайно сильна і потужна, але доведено, що на мікробіологічному рівні, якщо подивитись під мікроскопами, то інфекція гепатиту С залишається навіть після дуже сильної стерилізації. Тому йде питання, що звертати увагу, щоб використовувати одноразові системи або ваші індивідуальні системи. Це є надзвичайно важливо. Небезпека гепатиту Б і С є в тому, що це є інфекційне захворювання печінки. І воно в першу чергу вражає наш орган, це печінку. І клітини печінки, якщо вчасно не приступити до лікування, то замінюються сполучною тканиною. А це призводить до цирозу печінки і як наслідок може призвести до онкології печінки. Варто зазначити, що гепатити є небезпечні ще й тим, що вони передаються від матері до дитини під час вагітності. І саме тому на ранніх стадіях вагітності обов'язково за нормативами потрібно проходити тест або маркери здавати на відсутність в організму гепатиту Б та гепатиту С. Групи Б і С, група А і Б, група С, Е, тобто абсолютно різних типів, вони сполучаються, можуть перебувати в організмі людини. Звісно, що це виснажує організм людини і призводить до суміжних захворювань ще, окрім того. І в таких випадках надзвичайно важке є лікування. На сьогоднішній день потрібно проходити дослідження на відсутність в організмі будь-якого з типів гепатиту хоча б раз на рік. Найточнішим методом діагностики гепатиту це є лабораторні обстеження. В нашій лабораторії ми здійснюємо обстеження на гепатит А, Б, С. Це є ті гепатити, які, по-перше, є найпоширенішими, є небезпечними. І саме тому кожна людина може звернутися до нас і здати маркери на гепатити. Також потрібно для діагностики гепатитів потрібно проходити аналізи на стан печінки, так званий трансаміназ. Тобто це АЛТ, АСТ, білірубінів, ГГТ. Дуже важливо звертати увагу на ранніх стадіях саме на печінкові проби, оскільки при гепатитах печінкові проби завищуються в десятки разів. І якщо ви отримали позитивний результат про те, що в вашому організмі так є гепатит будь-якого типу, чи А, чи Б, чи С, одразу потрібно звертатись до лікаря, проходити додаткові обстеження. Обов'язково звернутися до кваліфікованого інфекціоніста для того, щоб вам розробили спеціальну систему лікування та підтримання вашої печінки. Шановні телеглядачі, міцного вам здоров'я, бережіть себе!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.